Я не можу збагнути, Ісусе, ніяк, як ти зміг усі муки терпіти. І коли було важко, темніло в очах, ти продовжував ревно молитись. Ти Отця у молитві благав і за тих, що тебе до хреста прибивали, і від болю пекучого голос не стих, твоє серце молилось й прощало. Як тобі докоряли й плювали в лице, на людей ти з любов'ю дивився. Хіба можна терпіти знущання оце? Ти терпів і страждав, і молився. Ти молився, Ісусе, за мене тоді, бачив всі перемоги й поразки, і хоч знав, що я тритиму рани тобі, та моління твої не погасли. Й те, що зараз я вірю і знаю тебе, те, що славлю всім серцем, устами, не заслуга моя, не старання моє, а твій біль на хресті з молитвами. Я б хотіла, Ісусе, молитись, як Ти, як болить, як нестерпні страждання, пити чашу свою, хрест життєвий нести у смирінні і без нарікання. Та, буває, не можу молитись тоді, коли гідність мою зачепили, і коли завдали сильні рани мені лиш словами, хоч навіть не били. А якби наплювали мені у лице, чи змогла б я тоді промовчати? Чи змогла б я простити когось за таке і не чекала б страшної відплати? Чи змогла б я молитись, як ти, на хресті, не за друзів, рідню чи знайомих, а за тих, хто тортури готує мені, хто неправду про мене говорить? Не змогла б я пробачити серцем людським ні образ, ні плювків, ні прокльонів. І якби ти, Ісусе, тоді не моливсь, не було б в моїм серці любові. Ні, пробачити так, як і ти, не змогла б, і молитись, як ти, не зуміла б. Та любов, що в тобі, у мені ожила, і любити не раз мене вчила. Ще й тепер я навчаюсь любити, як ти, своїх кривдників вчусь пробачати. І до тебе, Ісусе, в молитві нести ті серця, які треба спасати. Я не можу збагнути, Ісусе, ніяк, як зумів ти всі муки терпіти. Поможи і мені, щоб, як ти, до кінця я змогла пробачати і любити.